Вінниця стала другим містом в Україні після Києва, де відкрили стартап-школу «Sikorsky Challenge» на базі Вінницького національного технічного університету. Як успішно вести IT-бізнес вчитиме майбутніх мільйонерів, на яких орієнтується школа, міжнародний фахівець Ізраїлю, засновник, генеральний директор Open Innovation Incubator BeNext IT Ігор Пеєр. 70 слухачів, котрі пройшли попередній відбір, відтепер у стартап-школі. На першому етапі підготовки проєктів навчання відбудеться за програмою «Вступ до інноваційного підприємництва». Сприяти появі та реалізації інноваційних перспективних бізнес-ідей технічного спрямування у будь-якій галузі економіки, навчити слухачів започатковувати власну справу – мета школи. Школу «Sikorsky Challenge» у Вінниці підтримали обласна держадміністрація, міська рада, а також провідні технологічні та IT-компанії регіону. Усі ж заняття проходитимуть у Вінницькому національному технічному університеті до середини червня і закінчаться урочистим відбором кращих проєктів цього року.
Ми сподіваємося, що студенти зможуть свої ідеї, хто має, і свої команди довести до етапу, як то кажуть, створення реального бізнесу, тобто заснування своєї справи. І ми будемо в кінці проводити фінал, на якому кращі проекти будуть відібрані і кращі проекти отримують фінансування. Більше того, так як ми виступаємо в партнерстві з Київським політехнічним інститутом, вони в жовтні будуть проводити свій випуск, і ми свої кращі проекти направимо до них, так як, крім того, що в Вінниці є підтримка від бізнес-партнерів, в Києві є більш потужні, більш прогресивні в певних елементах, напрямках компанії, які могли би дати фінансування більш цільове або більш масштабне.
Бізнесмени з досвідом, початківці і студенти сьогодні в одній аудиторії. Другокурсник Роман Лановий з командою працює над модулем, який буде використаний у сільгоспвиробництві.
Буде вмонтовуватися на різну техніку для того, щоб контролювати і регулювати глибину обробітку ґрунту, так як багато агрокомпаній зараз мають таку проблему, от саме неточна обробка ґрунту, і через те страждають посіви і немає такої врожайності, як би хотілося б. То ми плануємо створити програму, яка буде контролювати даними процесами, будуть вмонтовані різні датчики на раму агрегата, і вся інформація про роботу буде передаватися через Wi-Fi або Bluetooth на модуль, який встановлений на тракторі, і автоматично буде в режимі реального часу заливати всю інформацію на сервер. Тобто можна буде дистанційно з будь-якого комп'ютера зайти і перевірити роботу трактора на полі.
Деякі інвестори зацікавилися, але нам в цьому не вистачає досвіду і хотілося б навчитися, як правильно з ними працювати, як запустити цей проект в життя, як його монетизувати правильно і Ну, і ми надіємося, що ця школа нам дасть потрібні навички.
Геолокаційний додаток з розширеними можливостями для користувачів адаптований до Вінниці в основі проекту третьокурсниці факультету автоматики та комп'ютерних систем управління Вінницького національного технічного університету Тетяни Грідасової.
Це додаток, який буде показувати місце знаходження багатьох користувачів телефонів одночасно на карті, а також місце знаходження багатьох закладів, може обраховувати статистику, а також кількість відвідувачів і в певний день, і рейтинг закладів. Нам для цього потрібні програмісти, які напишуть сам програмний код, і ми збираємось оформити його у гарну програму і запустити спочатку у Вінниці.
Додаток також дає можливість батькам стежити за місцем перебування дитини, її оточенням, дорогою, якою вона прямує. Проблем в екології України сьогодні багато. Їх частково вирішити теж намагаються вінницькі студенти.
У нас є система датчиків, яка збирає показники про стан екології, зокрема повітря, це вмістом СО2, НО2 і ще деяких параметрів. Висвічується все в режимі реального часу на мапі. Дана тема є досить таки актуальною. Ми говоримо про всю Україну, а не тільки про Вінницю. Якщо ми візьмемо до уваги такі міста, як Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпропетровськ, де екологія на значно гіршому рівні, ніж у нас, то там зацікавленість йде на рівні міської та обласної адміністрації.
Наша ціль – розробити зручну систему, коли кожен громадянин України може без питань просто нею скористуватися, і це йому не буде нічого, скажімо так, це буде неважко. Це буде доступно, мобільно і доволі якби актуально на наш час. Наприклад, спалив хтось опале листя, так? Наш датчик це зафіксував, у нас є реальні покази, реальний час, реальне місце. Беремо ці покази, приходимо в Міністерство екології України і так, і так. Ось хто за це має відповідати. Ну, тобто проблема є доволі актуальна і розв'язки подій може бути дуже багато. Ця школа якби навчить нас правильно подивитись, можливо, на цей проект з іншої точки зору, з іншого боку, побачити, що можна в нього додати, що можна змінити. Ну і таким чином його розвинути і зробити максимально, як я вже казав, зручним, мобільним і доступним.
Молодий підприємець Марсель Арсе також серед слухачів школи.
Я ожидаю, что школа расширит мой кругозор, углубит мои познания в этой интересной теме, которую здесь в этой школе я буду изучать. Надеюсь познакомиться с интересными людьми, может быть, когда-нибудь мы станем коллегами и партнерами. Я работаю в ресторанном бизнесе и от этой школы надеюсь получить опыт, идеи, инновации, развитие.
Кожен проект стартапів цікавий по-своєму. У кожного є свій коефіцієнт корисної дії.
Кто-то говорит, что нужно успешным родиться, <laughs> Да. Кто-то говорит, что нужно, как бы, чтобы родители были успешны, и тогда у тебя есть часть твоего успеха. Но мне кажется, успешным нужно мечтать быть успешным. И когда ты находишь дорогу, как эту мечту превратить в реальность, тогда и ты получаешь это удовольствие, то ты станешь успешным. И мы, в принципе, здесь для этого. То есть мы здесь, по крайней мере, ребята, которые хотят. Когда хотят, это уже 50% как бы дела есть. Теперь мы расскажем, как, и поможем вместе сделать этот успех.
Дуже важливо, щоб наші учні, наші вихованці побачили в тих дисциплінах, в тих предметах, в тих розробках наукових побачили щось нове, щось своє. І це дійсно такі речі, які ніяким іншим чином неможливо досягти. Школа стартапів Sikorsky Challenge в КПІ показала свою ефективність, показала, що дійсно цього можна досягти. І я дуже сподіваюся, що це і для нашого університету, і для наших науковців також буде дуже гарним стимулом.
Навчаючись за унікальною авторською методикою Ігоря Пеєра, яка апробована в Національному технічному університеті, Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського, а також Ізраїлі та Азербайджані, вінницькі студенти сподіваються на ту основу, яка стане фундаментом для великого бізнесу.